Галина, як Галина Сінчик.
Хто взяв Рейхстаг? Сімчич.
А, Сім.
Сімчич.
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 Хто взяв Рейхстаг?
Галина.
Сімчич.
Ви хочете записати, то я повторюсь. Давайте.
Ні, я, я в інтернеті знайду його.
М, ні.
Угу.
Хорошо, Галина Сімчич. Хто взяв Рейхстаг? Гумореска називається.
Угу. Угу.
Ой, хто Рейхстаг взяв на уроці, вчителька питає. Піднімайте, діти, руки, хто про це щось знає. Всі мовчать, мов партизани. Говори, Іванку. Щоб не встав я з цього місця, не дожив до ранку, щоб зі школи я додому нині не вернувся. Я не брав Рейхстагу, пані, щиро вам клянуся. Боже мій, і з татом завтра приходи до школи. Через вашу тупість, діти, мене серце коле. Вранці тато при краватці вчительку зустрічає та схвильовано говорить, руки розкладає. Зупинив на полуслові. Ви усе сказали? Бо я кажу, що ви дурно мене викликали. Най мені відріжуть руку, най дістану справу, та якщо синок клянеться, він не брав Рейхстагу. <clears throat> Щас. Вчительці погано стало, мало не зомліла. І в директорську приходить, заходить, як папірок біла. Що за син і що за батько, я вже сил не маю. Не старайтесь розповісти, я їх добре знаю. Ще їх дідо був злодюга, і щоби ви знали, чорта з два з них хтось признається, що Рейхстаг забрали. Вийшла вчителька зі школи в цілковитій комі. Де працюю я, у школі, а чи у дурдомі? Та завгосп помітив зразу, що дівча в тривозі, і випитує, що ж стало, йдучи по дорозі. Та схвильовано говорить, плаче, мов дитина, зупинив її і каже солідний мужчина. Як забрали, то пропало, плакати не треба. Кожному на господарці в чомусь є потреба. Та тебе, дитино люба, я в біді не лишу. Знай, що той Рейхстаг коштує, я тихенько спишу.
Класс, заслышалась.
Це, це ж в інтернеті.